Доброго дня, гості і підписники мого каналу. Е, Сьогодні, слухаючи Юлії Сатаненко відео, то розумію, що дерево життя — це наш Ісус. Тому потрібно завжди читати Біблію і бути з Ісусом, тому що Ісус — це наше життя. І ми будемо завжди в Ісусі вічно жити. Тому, а кого, якщо когось не влаштовує, то, будь ласка, живіть як хочете. Але я, я буду завжди з Ісусом. І вас закликаю бути з Ісусом. І лише Йому, як то кажуть, все розказувати і стремитися до Ісуса.